Вітаю, друзі! Якщо вам приносять більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Я ні для кого не відкрию Америку, <laughs> якщо скажу, що липень закінчується, на жаль. І останній тиждень липня ми, як завжди, з дівчатами проводимо гру «Тиждень визволення наших інструментів від наших робіт». Це спільний проєкт, який очолює Оленка Буганова. Посилання на канал Оленочки та інших дівчат, які беруть участь в цій гри, ви знайдете в інфобоксі. І, як завжди, я вас дуже прошу проходити, підписуватися, дивитися, коментувати, залишати свої вподобайки і підтримувати наш україномовний YouTube. Ну, а я розпочну свій тиждень визволення спиць, гачків та всього іншого. Знаєте що, я так спочатку думала, що я покажу вам проекти, які я хочу закінчити. Але мені здається, що я не хочу загадувати наперед, я краще вам покроково буду показувати, що відбувається. Єдиний проєкт, який я вам покажу і на який я дуже сподіваюся на його закінчення, це проєкт сорочки, яку я в'яжу гачком. І я сподіваюся закінчити оцю в'язану частину, бо в'яжу я з ниточки, яка складається з 45% бавовни і 55% шовку. Ниточка 500 метрів на 100 грам. І у мене вже є, ось бачите, скільки всього у мене є. Ой, так, у мене є дві пілочки, ось вони. <laughs> У мене є спинка, ось вона, і у мене є один рукав. Мені потрібно дов'язати рукав, ну, тобто не дов'язати, а зв'язати новий, ще один. І потім я ще планую шити, вже викроїти з тканини комірець.
манжети і зшити цю, ну, зібрати цю сорочку, а ще буде планочка з тканини. І зібрати цю сорочку, ну, вже остаточно. Не знаю. Ось і не хочу загадувати, тому що програма мінімуму дов'язати рукав. Програма максимуму зібрати все докупи до єдиної вже готової речі. Зараз мені буде потрібно оце все, що в мене вже готово, попрати і заблокувати. І тому, що це дуже багато вже деталей, мені, я так думаю, що я попру спинку і пілочки, а поки вони будуть блокуватися і сохнути, я буду в'язати інший рукав вже за зразком оцього рукава, тому що тут все у мене є викрійка, я в'яжу чітко по викрійці, у мене тут є окат рукава, в пілочках і спинки є пройма, є горловина вив'язана, тобто я сподіваюся, єдине, що я не стала робити, я не стала робити виточки. Чому? По-перше, я подивилась на тканину, ну вона не, ну, не на тканину, а на це в'язане полотно, воно не сухе, воно тягнеться. По-друге, я планую не застібати цей виріб, планую носити його так от, на розпашку. І по-третє, я не зрозуміла, я думала, як це зробити краще, але так і не вигадала, як зробити ці виточки, щоб не порушити візерунок. Ну і вирішила, що ну, вже виточок не буде. Сподіваюсь, що це не буде якась велика помилка з точки зору цього виробу. Якщо би я шила сорочку, напевно, виточки все ж таки були би потрібні. Так, і це все. Це все поки що я можу вам розповісти. А якщо буде що ще, то <clears throat> ви все побачите. Ну і звісно, що мені на минулому тижні я хотіла пошити постільну білизну. Я її навіть порізала тканинку, розкроїла, але ну, не встигла. І це також буде другий мій проєкт на визволення. Звісно, що <laughs> плани у мене Більш амбіціозні, ніж я вам показала зараз, але поки що так. Хай буде, якщо я закінчу ці два проекти, то я вже буду дуже рада. Якщо буде більше, подивимось. Всім гарного тижня і зустрінемось впродовж тижня. Я сподіваюся, що я буду робити підзйомочку. Вітаю, друзі! Сьогодні ранок вівторка. Чоловік вже пішов на роботу, дівчата ще сплять. А я хочу вам показати, як відпочивають <laughs> частинки моєї майбутньої сорочки. Але це ще не все. Вчора я попрала і так, згідно з викрійкою, розклала їх на ці килимки. До речі, я дуже задоволена, що я їх купила. Мені подобається, навіть вже і висохло. Але ще це не все. Як ви пам'ятаєте, у мене був готовий на кінець минулого тижня один рукавчик. Ось він. І станом на зараз у мене готовий, ну, майже готовий другий рукавчик. Ось, уявляєте, оце я зв'язала все за вечір неділі і понеділок. І це для мене такий <laughs> виклик. Я дуже сильно хотіла ще зібрати, встигнути на цьому тижні зібрати цю сорочку. Чесно кажучи, я прям в такому очікуванні результату. І єдине, що кожен раз, я не знаю, як у вас, а у мене кожен раз, коли я щось в'яжу, і коли це, особливо коли ця робота, ця річ складна, ця річ потребує багато часу, багато уваги, я завжди сумніваюсь, чи вийде вона у мене, чи ні. Чи буде так, як я задумала у себе в голові. І зараз все ще в мене присутні сумніви.
Але, ну, вже, як то кажуть, діло біжить до свого кінця. І сподіваюся, що я встигну все ж таки зробити і комірець, і планочку, і манжети, і показати вам готову роботу. Ну, <laughs> зараз кажу і сама собі не вірю. Сподіваюся, що все буде добре. Ось така в мене на сьогодні справа. Я сьогодні зранку, ось зараз ми підемо поснідаємо, погуляємо з собакою. Потім прийду, або буду дов'язувати, а потім буду шити постільну білизну для дівчат, або спочатку буду шити, а потім в'язати. Ну, подивимось, як у мене буде настрій. Всім гарного дня. Якщо буде щось цікаве, я до вас ще підключуся. <laughs> Вітаю, друзі! Показую вам мої готові роботи. Так, це вже готова простидрала та наволочка. Я одягла це на кровать, подивитися, як це все в мене підійшло чи ні. Все добре. Так, і зараз я для Маші також дошию простидрала. Наволочки я зшила 3 штуки. І покажу вам. Так, і давайте я вам покажу, як у мене все це зроблено. Може, кому буде корисно. Так, наволочка. Я її зшила ось такими вушками. Мені так подобається. Ось. Тобто тут заходить одне на одне. Якщо кому буде цікаво, у мене тут є розрахунки. Не дуже такі, може, і зрозуміли. Ось можна побачити подушка 60 на 50 см. І тут я зробила 60, по боках по 5 см на вушка і по 1,5 см ще додала на обробку. Тут два рази по 50, тобто це і це сторона, так? І ще заходить 25, щоб воно ну, один на одне накладувалося. По боках по 10 см на вушка. Також тут по 3 см по краю для того, щоб зробити підгін.
Ось так у мене пошити ці наволочки. Так. І що стосується простидрала, так, я тут зробила його на резиночки. Резиночка у мене не по всьому периметру, а тільки по краю, так, по боках також, по коротких боках. І зараз покажу вам, може буде корисно, як я його також розраховувала. Я поміряла матрас, ось ширина, довжина і висота. І розрахувала, який мені потрібен прямокутник для того, щоб я пошила це простидрало. Тобто у мене 80 см, 18 висота плюс 10 на обробку. І це помножити на 2, тому що то з двох боків. Те ж саме 190, 18 плюс 10 помножити на 2. Ось у мене вийшов 136 на 246. Далі мені потрібно ці кутики вирізати. Що це таке? 18 плюс 10 і мінус 1,5 на обробку. 26,5 см. Я вирізала ці кутики. Потім зшила оці дві сторони між собою ось таким швом. Ось таким, бачите, він закритий. Як його шити? З лицевої сторони спочатку пришиваю дві, ось так сложила їх лицевим боком і шила. Потім вивернула і на виворотньому боці зшила ще раз. Все. Далі що я зробила? Далі я зробила підгін по розміру моєї резиночки. У мене резиночка 1 см, я зробила підгін 1,5 см. І прострочила, але так, резиночка у мене, вона заходить на 50 сантиметрів на довжину, потім 136 сантиметрів, ой, ні, 80, от вона ось так буде, 80, 50 і 50, отак. 80 плюс 50 плюс 50, 180. І поділила на 2, щоб вона призборювала. І у мене стала резиночка 90 см на один бік простидрала. І коли я розпочала шити, я тут для себе зробила поміточки і зробила такі ну, як не зашиті частинки, так? І потім я, коли все це прошила, тобто на кожній поміточці у мене не зашита частинка, куди я потім вставила резиночку. Ось тут на краєчки декілька разів пройшлася строчкою і закріпила, зробила закрепку, і потім на цьому кінці також зробила закрепку. Все, у мене тут все зшити швидко, тримається добре на матрасі, і нам дуже подобається. Я ніколи не купляю постільну білизну, я шию її сама з тої тканини, яку мені хочеться, і так, як мені буде зручно. Ось такі в мене справи. Ще один пункт висвободження у мене готовий. Вітаю, друзі! Сьогодні вже п'ятниця і я майже на фініші. У мене зараз дуже хвилюючий, дуже довго очікуваний момент, коли мені потрібно все це зібрати. Ух, я, чесно кажучи, навіть і боюся. Що в мене є? У мене є спиночка, у мене є рукавчики. До них я підготувала манжети. Бачите, я тут вже проклеїла і підігнула навіть зрізи. Ось це така стрічка, викроєна по коси, яку я буду обробляти розріз на рукавах. Далі у мене дві пілочки. Я до них вже викроїла планочки, але я їх вже підріжу по факту на деталях самих. І ось там ви можете побачити деталі комірця. Там все також проклеєно. І зараз я вже розпочну зборку. Я дуже хвилююся і сподіваюся, що завтра мені буде що вам показати. <laughs> Тримаємо кулачки. Вітаю, друзі! І ось вже знов субота. І я до вас не з порожніми руками, я до вас з визволенням. Так, я вам вже показувала в підзйомках, що я визволила швейну машинку одноразово, пошила постільну білизну. Ось, але мені не вистачило тканини, я дозамовила, і сьогодні треба забрати її з пошти і дошию під ковдру.
А зараз я хочу вам показати мою сорочку гачком. Так, сподіваюся, що у мене буде підзйомочка, і я вам її тут додам. Але зараз дуже у нас похмура погода, там обіцяють дощі, і я не знаю, як мені це зняти в повний зріст, щоб було красиво. Так, да, повернемось до сорочки. Хто не бачив і не знає про неї, я вам скажу, що я зв'язала, ну, можна сказати, що це філейна в'язка, але тут є трохи такий візеруночок додатковий. Схема на цей візеруночок у мене є в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в інфобоксі. Далі, в'язала я гачком 1,25 з ниточок 65%, 55% шовк, 45% бавовна, 500 метрів в 100 грамах. Тканина, якою я обробила, з якою я пошила комірець, планочку та манжети, це якась віскозна рубашечна тканина. Вона дуже м'яка. Якщо чесно, я коли шила і так ще не знала, як буде, я боялася, що вона не буде виглядати гарно. Ну, мені хотілося, щоб тут був такий більш жорсткий комірець і манжети. Ну, нібито все добре. Комірець у мене до нього зовсім немає ніяких претензій. А ось які у мене є претензії, це довжині рукава. Так, рукави у мене вийшли задовгі. І вчора, коли я закінчила і був уже такий, може, 8 годин вечора, <clears throat> і я зрозуміла, що рукава довгі, я трохи так засмутилася і розпочала думати, як вирішити цю проблему. І що <laughs> вирішила я її так. По-перше, я зараз нічого робити не буду. Я почекаю двох-трьох прання для того, щоб подивитися, що станеться з цією сорочкою. Бо у мене вже був такий сумний досвід, коли я в'язала собі саме, ну, то був гачок, я в'язала собі топи, і вони після декількох прання вони дуже сильно зменшились в розмірі. Навіть один там був бавовна з додатком віскози, якщо я не помиляюсь, це був YarnArt Summer, ну, щось таке. І вона зменшилась настільки в розмірі, що я не змогла її одягнути. Вона на мене стала дуже мала. Не, ну, і не то, щоб я <laughs> виросла в розмірах, ні, вона зменшилась. Ця кофтинка, цей мій топ зменшився. І минулого року я Маші в'язала спицями кофтинку таку літню з іншої ниточки, з бавовни від Fibra Natura Organic бавовна. І після прання я прала при 30 градусах. І також зменшився в розмірі ця кофтинка. Я навіть паром розтягувала, щоб її, ну, трохи, щоб Маша ще могла поносити її. Тому я вирішила почекати. Зараз спеціально буду багато носити цю кофтинку, хоча для мене вона дуже святкова, і мені здається, що так от кожен день носити її недоречно. Ну, буду шукати для себе такий спосіб для того, щоб носити її. Ось, і попру, і подивлюсь. Якщо нічого не зміниться, тоді я приберу ці манжети і зроблю таку куліску, і туди вставлю резиночку. Звісно, що з манжетами ця сорочка виглядає красиво, ну, але розпарувати рукав, перев'язувати верхню частину, тому що тут не пряма верхня частина, ви могли побачити на підзйомки, там окат рукава вив'язан. Ось, тому я, чесно кажучи, дуже сильно не хочу. Ну, і ось коли я <laughs> на цьому тижні вже зрозуміла, що я все ж таки завершу цю сорочку, була у мене така тривога на те, що може не вийти, може получитися не так, як я собі в голові уявляю. І я вирішила купити для себе подарунок. Або це буде нагорода за те, що все ж таки 3 місяці, розпочинаю з травня і по липень, я в'язала цю сорочку і в'язала достатньо інтенсивно. Або це буде нагорода за цей виріб мені, або це буде, ну, <laughs> приз, <laughs> щоб я не плакала. Да, і я купила собі ниточку, хочу з вами поділитися радістю. Це ниточка не дешева, я не могла наважитись її купити в такому <laughs> повсякденні дні, і я дуже давно її хотіла. Це Soft Donegal Tweed.
Стопроцентна вовна з красивими такими твідовими крапочками. Я давно хотіла таку ниточку, я хотіла на зиму до новорічних свят зв'язати собі такий червоний джемпер. І що мені подобається, я розумію, що вона в пропитці, і у вас вона виглядає яскраво, у мене більш темною, але мені подобається, що вона не така червона, така класичний червоний колір, а такий трохи приглушений, трохи такий припилений колір, ну, такий трохи з вишневим відтінком. Ну, і поки я шукала, де купити мені цей Soft Donegal Tweed, тому що ця в мене мисль, думка, вона мене ніколи не покидала вже ще з минулого року, але я захотіла це вже навесні і вирішила, що ближче до восені я все ж таки собі таку ниточку дозволю. Ну, коротше, поки я шукала цю ниточку, я натрапила на розпродажу. <laughs> Оце <laughs> така покупка, яка не повинна була відбутися, але вона сталася. Це 65 або 60% бавовна і, напевно, 60% бавовна і 40% поліестер. Я дуже люблю букліровану ниточку, і я не змогла себе відмовити від такої ниточки. Ось, тобто у мене дві нові покупочки. Але це ще не все. Я більш не можу похвалитися якимось додатковим визволенням, але у мене достатньо сильно просунулася моя торбочка. Ось можна побачити маркер минулого тижня. І оце я вже зв'язала. Так, далі я зв'язала таке овальне денце, у мене тут готове. І прив'язала його донизу. Так, і нібито розмір в цій торбочці вже достатній, але я хочу все ж таки закінчити оцей будиночок, в ньому така трикутна, високий дах трикутний. І я хочу якось його закінчити, а всі ці будиночки я підладнаю під розмір цього даху високого. І на цьому це вже у мене буде кінець. Ну, буде трохи така довга сумочка.
Так, ось такі в мене справи на цьому тижні. Я сподіваюся, що вам сподобалось. А якщо так, не забудьте про коментарі, вподобайки і підписки, якщо ви не підписалися. Кому цікавий візерунок на цю кофтинку або на цю торбочку, я вас ласкаво запрошую до свого телеграм-каналу. Також у мене є посилання на мій інстаграм. Я там, ну, чесно кажучи, не дуже багато чого веду, але він існує і там також <laughs> трохи є життя. Так, все. Я вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба, творчості, натхнення, гарного настрою, гарних новин, здоров'ячка. Ну а ми обов'язково ще побачимось. Бувайте!